Вночі у небі над Сумщиною зафіксували ворожий безпілотник. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Шахед вдалося збити за допомогою стрілецької зброї.
В операційній клінічної лікарні Святого Пантелеймона нейрохірурги виконують дискектомію, видаляють грижі в шийному відділі хребта та замінюють видалені диски штучними імплантами.
Ми ці операції робимо вже більше року. Ми єдині в місті, хто робить це все повністю своїми силами. Уражений диск повністю видаляється, от, і замість нього вставляється так називаємо імплант або кейдж. Це металопластикова конструкція, досить складна, там титан, полімери.
Остеохондроз – одна з головних причин патологічних змін у міжхребцевих дисках і хрящовій тканині хребта людини. Ущільнені чи зміщені хребці стискають судини й нерви. Відтак виникає гостре порушення кровообігу, що стає причиною інсульту, сліпоти, втрати слуху або ж порушення координації рухів.
Коли ми встановили імплант, ми відновили анатомічну структуру шийного відділу і, як правило, після реабілітації до повноцінного життя хворий повертається.
Встановити імплант – ювелірна робота. Завдяки сучасному оснащенню операційної нейрохірурги контролюють кожну найдрібнішу маніпуляцію.
До нещодавно придбаної це дуги, якою ми вже широко користуємося, тобто передвижний рентгенапарат. Нещодавно лікарня придбала операційний стіл, повністю рентген-прозорий, повністю автономний. Підвезли це дугу, зробили знімочок, він гарантовано буде якісний, тобто дуга настраює експозицію сама. Це нам дає зменшення часу оперативного втручання, зменшення променевого навантаження на хворого.
Ще один напрям, який опанували у лікарні Святого Пантелеймона – видалення новоутворень у мозку і операції на периферичних нервах. Відновити нерв і життєво важливі функції – ключова мета нейрохірургів.
Два типи больших операцій – це шов нерву буває, коли він ушкоджений повністю, або так називаємо невроліз, коли він запаяний в спайки. Ми просто його вивільняємо. Відновлюється функція кінцівки, функція м'язів.
Повне відновлення нерва вимагає певного часу і постопераційної реабілітації.
Є в нас гарні результати, хворі присилають свої відео там, через місяць після того, як ми зшили нерв. Там. Ми разом з ними Так би мовити, радуємось їх успіхам. Коли рука, нога не працювала, починає працювати. Ну, це успіх.
Лікарі нейрохірургічного відділення мають відповідну підготовку і практичний досвід. А для операцій надвисокої складності в лікарні Святого Пантелеймона придбали комплекс відповідної апаратури.
Адміністрації була придбана для нас оптична техніка, освітлювачі, збільшувачі оптичні. Зараз стоїть питання про операційний мікроскоп.
В адміністрації лікарні Святого Пантелеймона підтверджують плани подальших закупівель оснащення.
Розвиток нейрохірургічної допомоги, я вважаю, що це дійсно такий крок вперед для любої лікарні. Ми можемо казати, що це і це є одним з напрямків якби кластерної лікарні. Дякуємо місцевим органам влади, міському голові, депутатам за те, що вони розуміють це питання і на сьогоднішній день виділені кошти. І, наприклад, ми чекаємо на наступному тижні вже приїзд ангіографа і починаємо монтаж його інсталяцію. Так.
Директор закладу говорить, лікарня рухається в полі реформування медицини, набуття статусу кластерної, покращення якості і доступності медичної допомоги для населення нині Великого Сумського району і всієї Сумщини. Новини С Т С. Меморіальну дошку на честь першого керівника «Сумигазу» Євгена Нестерова встановили на вході до офісу виробничо-технічної бази підприємства. Саме Нестерова називають першим газовиком на Сумщині. Ще у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році він очолив першу в області газотехнічну інспекцію, а згодом з тисяча дев'ятсот сімдесят другого по дев'яносто дев'ятий рік очолював обласне газове підприємство.
Сам рішив, але потім затвердив це на правлінні, що ми цю дошку відкриємо. Для мене це честь, це перший керівник був в Сумигазі, пропрацював двадцять сім років. Всього він пропрацював, Євген Михайлович, сорок один рік на нашому підприємстві. Це дуже авторитетна людина, яка написала історію Сумигаз.
Авторитетний, вимогливий, але людяний і ключовий професіонал своєї справи. Так про Євгена Нестерова згадують колеги та знайомі.
Я попрацював тут п'ятнадцять років вмісті з ним. Чуйна й поважна людина була, що для його характерно.
Якщо Нестеров сказав своє слово, так, то не треба, допустим, нікому його опровергати і все. Він точно определив, де як газ тягнути. Це був чоловік слова і чоловік, який знав обстановку в нашому місті, так, і знав, куди, як трубу, яку провести, що треба з нею зробити.
Найбільша ж подяка колективу і керівництву акціонерного товариства «Сумигаз» від дітей Євгена Нестерова за увічнену пам'ять про батька. Тетяна Мироненко говорить, відкриття меморіальної дошки – це надважлива подія, якої їх родина чекала десять років.
Ми знали, як наші батьки ставляться до роботи. З тисяча дев'ятсот сімдесят другого він був перший, коли було створено це виробниче об'єднання «Сумигаз», він став першим керівником. І таке ставлення до роботи Воно так чи інакше відзеркалювалося на всій родині, на наші, на дітях, які зростали тут. І ми з братом також, я вважаю, ну, певні, в певному сенсі роботоголіки. І ми знаємо, що це таке, і ми знаємо, що таке державна відповідальність. І тому я щиро вдячна за те, що ми змогли увіковічити цю пам'ять.
Зворушлива мить відкриття меморіальної дошки для дружини Євгена Михайловича, пані Нелі. Вона теж все трудове життя в Сумигазі.
Оце тридцять один рік, як я пішла на пенсію, я тільки я людей пізнаю, і мене теж пізнають. Я рада, що люди пам'ятають. Вони мене зустрічають або дзвонять на день народження мені, і вони розказують день народження мужу моєму, царство небесне йому. І вони дзвонять і розказують, як вони задоволені тією людиною, з ким працювали.
З нагоди професійного свята працівників підприємства нагородили почесними грамотами. Від часу повномасштабного російського вторгнення працівники «Сумигазу» не припиняли роботу. З ризиком для життя ремонтували пошкоджені обстрілами ділянки надземних газопроводів, часто лише підручними засобами, щоб жителі області безперебійно отримували газ. І сьогодні, говорить голова правління, завдяки праці кожного газовика на його робочому місці вдається тримати енергетичну безпеку Сумщини.
Ми сьогодні, може це доречно чи недоречно, виплатили зарплату, виплатили всі премії. Ми все сьогодні дали, що написано в колдоговорі. Тому для нас люди – це цінність. Якщо людей не буде, тим паче ви знаєте, що сьогодні наші люди виконують завдання в бойових діях. Сьогодні кожна оселя з газом, як би нам трудно не було. Все робимо для того, щоб перемога була швидше. Кожен на своєму фронті.
З професійним святом газовиків Сумщини привітали працівники колективу, які нині відстоюють незалежність України на фронті. Новини С Т С.